Так, друзі, добрий день. Приїхав отакий linhai M170 в новому кольорі. Це у нас сірий колір. Я, чесно кажучи, вперше дивлюсь саме на таку кольоровку. Будемо розглядати його. Одразу скажу, приїхав двигунчик з ручним стартом, тобто кікстартер — це вже плюсик. Дуже якісний пластик виконаний, обшивочний, тобто реально я от подьоргав, ножкою полупив, все чітко тримається, нема питань взагалі. Ну, є нюанси по оцій от штуки, да, отут більш хліпкий пластик, він, звісно, красивий, глянцевий, ну, від подряпин він, в принципі, захищений, тобто нічого не лишається, от якщо ноготочками там або камінчик відлетить, але трішки він так, ну, якось підхитується, що лі. Ну, пластик є пластик, коротше, ви зрозуміли. Сидіння нормальне, поролона багато, тобто я проїхався на ньому, їздити одне задоволення. Заливна горловина лишилась у нас по центру. Запас ходу на такому квадроциклі там до 200 км з повним баком. Перейдемо до основної частини. Двигун 172 кубики має об'єму і вприск, як заявляє виробник, моноінжектор. Я в інтернеті шукав інформацію, що то воно таке значить. Моноінжектор — це, по суті, покращений карбюратор. Тому я буду казати, що тут карбюраторний вприск. Мені так простіше і я думаю, так буде правильно. Це як полуінжектор, полукарбюратор, коротше так. Є спинка, вона досить зручна, надійно стоїть, тобто нема питань, можете користуватись спокійно і дитину сажати, і так далі. Є днище тут повністю металеве. Оця от частина пластикова накладка, а так все повністю металом зроблено. Ціпна передача, 32-й вал, нерозборний. Все чітко працює, все без, як то кажуть, без сучка, без задоринки. Є фаркопчик. По колесах тут у нас стоїть ґрунтовий протектор, тобто можна кататись по піску, по ґрунту, по болотах, воно буде вижимати, нормально працювати. Стабілізатор, ой, не стабілізатор, а моноамортизатор задній і незалежний амортизатор у нас спереду. Тут у нас двойной А-образний рычаг стабілізації, тяги, все в доступі, тавотниці тут шприцюються, все нормально робиться. Ось бачимо, ось тавотниця віджимається, можна пришприцювати і обратно її закоксувати. Нижня частина у нас оця от губка, да, муравейчика, вона так і лишилася, металева повністю, тобто без питань, без всяких етих. Линзована оптика, поворотники у нас ледовські зроблені, повністю зашиті пластиком оці от передні частини, але металева вже накладка, тобто немає, як на нових моделях, на 300-х ще зверху пластиком зашита отут.
Такого немає. По посадці тут все вообще чітко. Тобто це хоч і підлітковий квадроцикл, да, але по факту він реально буде у вас як повноцінний двохмісний. Тобто от я сів, облокотився на спинку, бачите, скільки місця, тобто можна або дівчину покатати, або з дитиною поїздити взагалі без нюансів. Тому можете за це не перейматись, тут все буде чітко. Є паркінг, натягуєте тросик, він фіксує. Зараз я вам покажу, що він фіксує. Так, натягуємо. І ось фіксує, виходить, задній тормоз. Тобто він у вас ну, не як стояночне гальмо, по суті, працює, але досить непогано тримає. Тобто ось я його пробую повести, да? Він не їде взагалі. Якщо ми знімемо його, я його однією рукою спокійно вивезу. Ось бачите, да? Тобто, ну, зусилля реально можна на відкатах стояти, ставити, лишати, не перейматися, що він кудись укотиться. В комплекті, як завжди, тут у нас іде два ключика, звичайне, там без сигналізації, без нічого. Коштує такий 2550 доларів, гарантія один рік, доставка безкоштовна по всій Україні. Додому ми привозимо, вдома розраховуєтесь по факту. Тобто ми привозимо техніку, ви її заводите, перевіряєте і розраховуєтесь з водієм нашим. Кому сподобався такий квадроцикл, пишіть в коментарях або переходьте за посиланням, лишайте заявочку на сайті, або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. На цьому все. Пока-пока.